Скажіть, будь ласка, чи багато місцевих загинуло?
Ми не знаємо, не знаємо толком. Ми
Сказали, що сорок чоловік
десь нема сорок чоловік, а де, чи вони загинули, чи їх забрали, чи, чи що.
пропало.
А тут ми знаємо, що один хлопчинка ось застрелили цього хлопчика. Вон що зелені ворота.
А що сталося?
Ну, він е, з- з однієї хати хотів перейти сюди, а вони його зловили і застрелили. У їх там хата на тій вулиці є. Він хотів пройти сюди, подивитися, що тут, а вони його за... о, за...
Молодий?
Молодий, я не знаю, ну, може двадцять шість, може, не знаю.
Так вони навіть нічого не питали, просто застрелили і все.
Я, ми не знаємо. Ми його тільки знайшли мертвого, і все. Що вони його чи питали, чи не питали. Він сказав, при нас він сказав, що він йде до цієї хати, бо він йшов через наш двір сюдою. А е, ми думали, що вони його спитають, да й, цей, да й відпустять, а він, бачите, оце так. А там ми не знаємо. А що там у центрі, ми не знаємо.
Я зрозумів.
Ми нікуди не ходили, ми сиділи отут, як прокляті.
Ну, тримайтесь.
Спасибо.